Якщо забембала стрілянина, жахи чи теребонька персонажа в РПГ, то ось неформально депресивно потойбічний Тургор, артхаус від забугорної вати. Вас винесли вперед ногами з матеріального світу і занесли в паралельний, так званий межа або край. Єдиний і найважливіший тут ресурс – це колір, барви. І все, що залишається, це малювати як Пікассо. Барви – це енергія для життя, балачок і боротьби. Різний колір має свої властивості: багряний – агресія, золотий – любов, смарагдовий – спокій, янтар – буйність. Яким кольором більше наповнювати оточення, таким поступово ставатиме світ і його ставлення до вас. Ваше духовне тіло мало в сраці анатомію і вміщує кілька сердець, які слід наповнювати барвами. Останні збираємо з квітів, кущів, садів, добуваємо зі скель або пожираємо маленьких нещасних звірят. Окрім дивних істот, тут проживають брати і сестри. Лапати сестер за грудні не вийде, проте одну з них можна забрати з собою. Брати дивляться за сестрами, а на вас як на гівно. Строго дотримуються якихось мудацьких правил і можуть вас прийняти за братана або навішати звезди. Треба добре варити бубном і планувати свої дії, адже час йде і незалежно від ваших дій через 7 циклів гра завершиться. Тому якщо до того часу ми не встигли наповнити всі серця кольором, щоб досягти стану Тургора і витягнути свою сраку звідти, то залишимось кентувати з братішами в подобі таких же уродів. Або пірнемо як Титанік в темну мерзенну далечінь. Тургор – це не просто симулятор Ван Гога, а філософія. Важко переоцінити глибину ідеї гри. Вона доволі складна і відповідає жанру Survival Adventure. Обов'язково грати. Стрибанка!